Ні, не може. Частиною сьомою статті десять закону визначено, що надавачам медичних послуг забороняється вимагати від пацієнтів винагороду в будь-якій формі за медичні послуги та лікарські засоби, які надаються за програмою медичних гарантій. Такі дії є підставою для притягнення до відповідальності, передбаченої договором про медичне обслуговування населення, в тому числі одностороннього розірвання договору з ініціативи уповноваженого органу. Відповідно до специфікацій та умов закупівлі медичних послуг за пакетом профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах, до програми медичних гарантій входить серед іншого проведення необхідних інструментальних досліджень, зокрема Ем Ер Те, за направленням лікаря Пе Ем Де або лікуючого лікаря. Тобто, якщо у закладу є технічна можливість провести таке дослідження, то воно має проводитися лише безоплатно для пацієнтів з направленням. Якщо пацієнт не готовий чекати у черзі для отримання послуги безоплатно в рамках програми медичних гарантій, він може за бажанням скористатися послугами Ем Ер Те у приватній клініці за власні кошти. Направлення, видане лікарем на послугу Ем Ер Те, не містить конкретного надавача послуги, тому може бути використане у будь-якому закладі.
Ага. Ага.